Сусідські війни посеред подвір'я одного з приватних будинків Кіровограда, де проживають дві сім'ї, за один день виріс паркан. Власники частини будинку звели огорожу без будь-яких попереджень та узгоджень з сусідами. І таким чином закрили єдиний в'їзд до подвір'я. Вирішувати конфлікт інша сторона взялася у суді. Він тривав майже рік. Увесь цей час сім'я, в якій є дитина-інвалід, вимушена пробиратись на вулицю вузьким проходом. Подробиці конфлікту у сюжеті Яни Семенюк.
Родина Олени проживає в будинку вже 8 років. Минулої осені сім'я виїхала з міста. Повернувшись додому, побачили на подвір'ї паркан.
Ми приїхали від батьків села, і в нас стоїть забор. Тобто ми попали до себе в будинок завдяки сусідам, які знаходяться з тої сторони. Тобто ми місяць користувалися, думали, що цей інцидент закінчиться. От, і потім зробили ми хід.
Однак новий вихід завузький. Ним не може проїхати візок, яким пересувається донька жінки. Тому 11-річну дитину жінці доводиться виносити з подвір'я на руках або у візочку, що для дитини вже замалий.
Ми можемо пересуватися тільки на такому маленькому дитячому візочку. Настя чудово їздить на велосипеді, що для її діагнозу, для її стану, то є дуже і дуже гарним таким, знаєте, вправами. Ви самі бачите, що система велодоктор, велосипед для такої дитинки, ми не в змозі просто сюди проїхати.
Жінка показує довіреність на будинок, за якою двір є спільним для обох власників. Тому вирішила звернутись по допомогу до правосуддя. В той же час позов зробила і сусідка. Вже після розмежування подвір'я вона вирішила узаконити паркан. Розгляд справи тривав до середини жовтня. Суд призначив проведення земельної експертизи. Проте про її висновки Олена дізналась лише під час засідання.
В кінці вересня нам прийшла повістка. Повістка прийшла без всяких поміток про те, що готове рішення експертизи земельної. Ось ні нам, ні адвокату нам не дали можливості з нею ознайомитися. Розумієте? Тільки на суді адвокат зміг ознайомитися з цим рішенням. Ось 10 жовтня було винесено рішення не в нашу користь.
Тепер жінка має намір подати апеляцію на дане рішення. Однак висновок суду адвокат Дарієвої змогла отримати лише наприкінці терміну, під час якого можна розпочати процедуру оскарження.
Справа досить складна, є висновок судової експертизи, з яким ми не ознайомлені, тому доведеться за 2 дні підготувати досить об'ємний пакет документів для пред'явлення його до апеляційного суду.
Жінка, що звела паркан, від будь-яких коментарів відмовилась.
И если вы думаете, что-то без меня сделать, вы очень пожалеете. Это мое личное дело, все.
Тим часом Олена сподівається оскаржити попереднє рішення та змусити сусідку демонтувати паркан. Яна Семенюк, Олександр Катруша, Іван Фоміченко. День за днем.